Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Вітаю підписників свого каналу, гостей мого каналу. Вітаю усіх з новим 2026 роком, з тим, що ми дожили до цього періоду. А я сьогодні пропоную вам подивитися невеличке відео, в якому я розповім про ситуацію з моїм в'язанням і розповім про мої плани на січень 2026 року. Одразу скажу, що я оголосила у нашому телеграм-чаті, де у нас відбувається спілкування у спільнику «В'яжемо українською», про участь у шаленому тижні стартів січня. На відміну від інших майстринь, посилання на організатора каналу і учасниць буде у мене у інфобоксі. Там також будуть хештеги, за якими можна перейти на сторіночки учасниці організатора. Організатором являється пані Олена Буганова з каналу Elena Buganova handmade. Як завжди, в мене не такі шалені старти, як у інших майстринь. Є особливості, вони пов'язані з моїм характером і, в принципі, з тим, що я вже перевірила десятиліттями, що мені зручніше працювати з невеликою кількістю в'язаних проєктів. Мені так комфортно, мене це задовільняє, тому що я використовую в'язання в першу чергу як спосіб життя і підтримання моєї психіки у нормальному стані. І я полюбляю не затримувати момент досягнення результату, не розтягувати його на кілька місяців. Отже, перед екраном я виклала два жилети і пару шкарпеточок. Це як анонс того, що я буду виходити на контакт з волонтером і буду віддавати їй ці в'язані речі. Фактично, це було замовлення від неї, ну не безпосередньо від неї, а через неї від наших хлопців, яким ми в'яжемо, нашим захисникам.
Ця пара була зв'язана у грудні, я її показувала в попередньому відео. Цей жилет був зв'язаний також у грудні, і я його показувала в попередньому відео, а цей жилет я показувала на старті. Значить, в'язала я обидва жилети спицями номер 5. На старті у мене було у обох жилетів по спинці 90 петель. В'язала за однаковим алгоритмом, але складала трішечки різні мікси. Ну, от видно, що це більш така холодна, зеленувата хакі кольорова гама, це більш тепла. У мене вийшов трішечки інший розмір жилету. Не дивлячись на те, що я компонувала мікс, ну, приблизно такої ж товщини, як і у першого жилета, цей жилетик у мене вийшов трішечки ширший. Напівокружність по підрізам 53-54 см. І оскільки я вив'язувала вже суто із тих ниточок, які в мене були в наявності, в нуль, він у мене вийшов трішечки коротший, його довжина 68 см. А так він фактично зв'язаний за тим же принципом, як і всі інші жилети. В-подібний виріз, оформлений резиночкою, такі ж самі пройми з підрізами з 9 петель, оформлені резиночками. І внизу резиночка. От єдине, що на цій стадії у мене закінчилася одна із товстеньких ниточок, давненьких такої ялицевого кольору. Тут у мене пішли вже залишки ниточок зеленавої, тут коричневатої, і закінчувала я взагалі резиночкою такого сіруватого кольору. От, і оскільки цей міксик, де додана була сіра ниточка, вийшов трішечки тонший, я тут вже закінчувала резиночкою спицями номер 4,5. Важить цей жилет 291 грам. Ну і оскільки запит якби прозвучав, я вирішила, що треба трішечки поповнити запаси бюджетної пряжі саме для жилетів. Я зробила замовлення в інтернет-магазинах, але я так розумію, що до 4 чи до 5 числа будуть вихідні, і тому я поки що відгука з двох магазинів не отримала. Але там досить цікаві ці пропозиції бюджетної напіввовни. Да, і я там знайшла ту ниточку, яку я не могла згадати назву з цього жилету. Значить, це артикул Аляска від Lanificio dell'Olivo Spa 700 метрів, і там 30% вовни. Вона знову в магазині є, і тому я Замовила її. Отже, дов'язала я жилет, випрала його, і доки він у мене сох, я трішечки вирішила пошерстити свою шкарпеткову пряжу. Отже, у грудні місяці чи наприкінці листопада передивлялася і в одній із майстринь, забула ім'я, вибачаюся, я побачила, що жіночка додає ось таку от тоненьку травичку під час в'язання жилетів. Я згадала, що в мене є моточок, от два моточки, так, напевно, 100 грам такої травички, і ось така шкарпеткова пряжа, яка досить тоненька. Ну, я вирішила спробувати для себе вив'язати ось таку от пару шкарпеточок. Потім, надихаючись переглядами відео і дивилася ну, багатьох майстринь в'язання різдвяних шкарпеточок з невеличких клубочків Scrappy Socks, чи Scrappy, чи Scrappy Socks, то я вирішила і вже відмотала, відіклала 5 клубочків от таких от невеличких шкарпеткових ниточок. Ну і доки я чекатиму посилочку з пряжею для жилетів, я передивилася, ну і вирішила, що все-таки оці ниточки, які в мене є, я поки що буду в'язати шкарпеточки. От, буду в'язати шкарпеточки, ну, я думаю, тут 4-5 пар точно може вийти. І зосереджуся я на них. Да, бо новорічні свята, ще не зовсім зрозуміло, як магазини запрацюють. А до 5 числа я ще буду вдома, і тобто мені потрібно себе чимось зайняти. Ну і вирішила я на фінал, так би мовити, занять розмальовкою картинам по номерам купити ось таку картинку в магазині. Вона була по акціям 30 на 40. І я собі на Новий рік подарувала ось таку от заготовочку для картини по номерам. Не дивилася на рівні якби складності, але виявилося, що ця картина сама з самим високим рівнем складності. Ну, якби логічно. Починала з самої простої, буду завершувати самою якби складною, над високим рівнем. Так, сьогодні 2 січня.
2 січня. Досить у нас якби така зимова погода, що, в принципі, радує за відсутності світла, наявність сніжку допомагає орієнтуватися і ночі робить більш світлими. Дякую всім за перегляд, бажаю всім натхнення, здійснення планів і втілення мрій. Прошу не забувати про хештег «Спільна_справа» тих, хто в'яже нашим захисникам. Я думаю, що це не складно написати два слова, але це допомагає поширювати наше відео серед наших спільнот. Всім гарного дня, до наступних зустрічей!